На планеті Земля, бо має розум. То аналізуємо. Ми ж аналізували з вами, наприклад, закінчили школу, куди поступати, так чи ні? Значить, маємо ту якість. Ми ж аналізували з вами, куди після закінчення вузу піти працювати, місце поселення і так далі. Обираючи свого судженого на віки чи суджену, обирали ж? Обирали. То чому ми десь в якихось моментах втратили цю якість, коли робимо вибори? Вибір робимо. Ми обираємо людину, обираємо мажоритарного депутата. Дякую вам. Хай щастить.
Вам дякую.
Я вас притомив уже.
Анатолій Петрович, Анатолій
Все добре розказали.
Да.
Петрович, ми, ви великий хазяїн, ви розумна людина.
Дуже цікаво розказали, все вірно, да. Всі питання даже.
Ми, над...
Я нанята людина.
ми надіємося, що ви пройдете.
Да.
Ми тільки просимо, вся Боярка, помогти нашій Боярці.
Будь ласка, раз у дев'яносто
Я скажу,
Спасибо, що ви нас пригласили.
раз у дев'яносто п'ятому окрузі.
я скажу, я скажу вам друге, от прошу уваги.
Раз в дев'яносто п'ятому окрузі
Де
Зараз, е, от ви
пройшов.
нам взяти такого голову?
кажете, мені набагато е, легше, навіть як кандидату зараз, маючи моральне право підходити до будь-якого селищного, сільського голови чи міського з позиції того, що, почекай, у нас однакове фінансове забезпечення.
А то був дев'яносто шостий, вони же по числу дев'яносто шостий округу. дев'яносто
Ми нафту тут не знайшли, ми ще трошки далі навіть, виходячи із сотки квадратної вартості землі тут, аніж біля об'їзної в Києві.
Фінансове одинакове?
Залежить від вміння або бажання навіть служити громаді.
Вирій, да.
Ну і громада тут має, от я, може, неприємні речі говорю кров на зустрічах, але громада має в кінці кінців бути вимогливою до себе, до свого вибору. Бо коли мені задають питання, чи то виборці, чи навіть громадяни в місті кажуть: Анатолій, а на кого тут? Кажу, на тридцять п'ять тисяч дорослих, свідомих громадян міста, не мешканців Бучі, а громадян, які ніколи не дозволять собі помилитися в виборі, якщо навіть помилилися, вони поміняють. Можеш працювати так, як працював Федорук, або краще. Гірше не можеш, все.
Тут у нас ніхто його не міняє.
То в даному випадку тут маємо, маємо, ми самі змінилися з вами, ми маємо змінити ситуацію в першу чергу, ні, в першу чергу до себе.
Ну, з собою тут ніхто не міняє.
От я скажу на інш, іншим чином, вам відповім. От ви приходите, наприклад, до міського свого урядника і ставите питання, що Тарасе Григоровичу, в мене там каналізація чи дороги немає. Так же ставите питання? Чуєте?
п'ятнадцять.
То в даному випадку я кажу наступне, дивіться. Ставлячи питання, ви ж в першу чергу з людиною спілкуєтеся, то зробіть наступним чином, підсказку даю, що, наприклад, там Анатолій Петрович чи Тараса Григоровичу, ви багато зробили для міста, там то зробили, лампочку крутили і так далі.
Полистіть спочатку.
Але лишилося ще чуть-чуть.
Полистіть спочатку.
Ну прифаліть, почекайте, дивіться.
Нічого де ще трошки.
В кожного є свій Іван Степан дома, так чи ні? Але коли ти хочеш досягнути результату, щоб він того гвіздка таки забив стінку, ти ж кажеш йому, що зроби, пожалуйста, так чи ні?
Привідичі до хвалили.
Ну а як по-іншому? То тоді, кажу, прифалили, а потім таке простирадло раз йому, що то треба зробити.
Голова людина розуміє, що...
Так це вас так прихвалюють, і ви так робите буч...
Ну а як по-іншому це?
Буча?
Вони об'єктивно говорять.
Тобто, той, хто прихвалює, тому ви допомагаєте.
Ні, ні, вони об'єктивно говорять, що мені ж, мені ж навіть, мені ж навіть в цій ситуації треба пояснювати.
Це хазяїн треба, щоб був. Нічого. Тільки все забрав.
Але важливо інше. Ви сьогодні фактично прорвалися з свого міста Боярки до Бучі, прорвалися. Бо скажу, мої політичні опоненти вчора написали скаргу про те, що екскурсії з Боярки, з села до Бучі йдуть.
Але ж ви дев'яносто п'ятий округ.
Я кажу, завтра «Українська правда» буде писати наступне, що деякі кандидати, які йдуть від демократичних сил по дев'яносто п'ятому окрузі, хочуть повернути п'ятдесят, де з села не дозволяли, паспорти забирали.
А за чий рахунок вас привозять?
То виходить, якщо люди не будуть виїжджати, то вони думають, що ми
А за чий рахунок людей привозять?
За його.
геть такі вже не розберемося? Розберемося.
Анатолій Петрович.
Навпаки, людина, яка подорожує, порівнює, бачить.
За міського голови. Голова фракції.
Я рекомендую навіть своїм колегам, як керівник
За чий рахунок
Екскурсії за чий рахунок.
асоціації мерів міст Київської області, рекомендую, кажу, люди, три місяці попрацював, якщо ти хочеш щось зробити, поміняй картинку, на два-три дні поїдь, на вихідний навіть,
екскурсії проводять?
Так це ви спонсоруєте? Це можна їздити?
в інший населений пункт і так далі.
Анатолій Петрович.
Нема чого показувати, вибач.
Відповідаю, відповідаю вам, моя хороша, наступну річ, що громадяни Бучі настільки свідомі того, що треба навіть не тільки себе, а й справи ті, які роблять в місті, будують, розвивають і робити популяризацію Бучі, показувати, що вони готові всю Україну перевозити сюди в Бучу і показувати який досвід.
Да. Угу. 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 Так а за чий рахунок це? За бюджету Буча чи, чи?
Я ж вам відповідаю. Ну, ну що ви говорите таке?
Чи громадян Буча?
Якщо ви говорите про те, що ви маєте на увазі, то я ж вам відповідаю, що ні кандидат в народні депутати не спонсорує,
Угу.
Мобілізація кругом розказує.
а будівельні організації, ресторатори, туристичний бізнес робить
Ага.
Всі так роблять, да.
популяризацію міста всім, для того, щоб люди бачили, а не їх заштовхували і сказали, з села не виїжджай.
Ну, я зрозуміла. Угу. Ну, перед виборами чомусь вони вирішили.
Бо Боже борони, якщо ви побачите в іншого щось може краще і захочете, щоб себе що.
А чому перед виборами вирішили робити ці самі акції?
Якщо ви, якщо ви умнічка, як вас величати?
Ну, Тетяна.
Тетяна, якщо ви хоч раз виїжджали з Боярки до Києва, то ви бачили на бордах і на екранах, так тим більше, я знаю, з якого штабу вона.
Це не Боярка. Це не Боярка. Це ваша, мабуть.
Я не з якого штабу.
Ні, я знаю, якого штабу. То там писалося «Буча на екранах в Києві, місто комфортного життя, запрошення до центрального міського парку». І тільки громада, та, яка прагне досягати результату, то вона живе по принципу відкритості. Ласкаво просимо до Бучі, ласкаво просимо до України всіх іноземців.
Дякую. А ви, а, а вас, а вас до Боярки прошу.
Нехай щастить. Дякую і обов'язково буду теж.
Нема що показувати.
Так може махнем, хай вже в Боярці порядки наведе
Пам'ятайте, що ви є та якість і самі найкращі.
Ви говорите, Ми не
людина.
Я
проти.
Так забирайте.
А ми свого вам розрушать усе.
приїжджаю.
Давайте.
Усе, що построїли.
Якщо, якщо так серйозно говорити вже предметно, Боярка має дві території, які ми презентуємо їх. І Добрівський, і Олександр, які опікуються питанням зараз виборів.